Доброго дня всім! На початку Бог створив небо і землю. Ці перші слова з Біблії укажуть на першу причину всього створеного, тобто на Бога. На початку Бог. І це перший научний факт. І згідно закону, причини і наслідку, наслідок не може більше бути за причину. Тому небо і земля, і весь створений всесвіт – це є наслідок, а причина всього створеного є Бог. Тому саме безбожність і відкидання Бога веде до такого високого рівня безумства, війни, голоду, хаосу, смерті та пекла. Тому всі, хто мене чує, навертайтесь до Бога, почніть молитися і читати Біблію. І нехай Бог благословить вас.